Якщо ви хоч раз замислювались про те, щоб піти на стретчинг для здоров'я, або, можливо, для того, щоб сісти на шпагат, закрити свою давню мрію, або ви вже регулярно ходите і займаєтесь розтяжкою самостійно чи десь на групових тренуваннях, то це відео обов'язково вам для перегляду, для того, щоб розібратися з усіма міфами, правдою, чи взагалі розтяжка корисна, чи їй краще не займатися, в яких випадках, яким саме видом, як бути впевненою у тому, що ті заняття, які ви робите, справді принесуть вам користь. Усьому цьому ми сьогодні розберемося, тому поїхали. Усім привіт! Я Марія, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху, і на цьому каналі ми обговорюємо естетику та здоров'я тіла і, власне, говоримо багато про рух. І от сьогодні поговоримо про таку тему, яка багато таких заперечень, багато недорозумінь викликає. Це тема розтяжки. Як вже казала, поговоримо, чи взагалі воно треба, бо думаю, що ви багато чули, що хтось каже, що розтяжка шкодить силовим показникам, наприклад, і якщо ви займаєтесь в залі, то не треба цим займатися. Або що взагалі шпагат – це дуже корисно, і всі мають сидіти на шпагаті, і бачили рекламу курсів «Шпагат за 2 тижні», і не знали, чи треба вам воно, чи не треба. Можливо, навіть їх пробували. Тому сьогодні беремо таку тему до обговорення. Сподіваюсь, вам буде корисно. Якщо це буде так, то, будь ласочка, поставте вподобайку на цей ролик та підпишіться на канал, бо тут буде багато цікавого про тіло. Перше, перш ніж визначитися з типом розтяжки, яку варто використовувати у своєму тренувальному плані, давайте розберемось, чому взагалі ви можете вважати себе негнучкою людиною, чому, наприклад, хтось може сісти на шпагат, хоч 40 років нічого до цього не робивши, а хтось ніколи на шпагат не сяде взагалі. І питання у тому, що базово маємо зрозуміти сенс розтягнення у тому, що ми вчимо свої м'язи в конкретно певний момент часу набувати максимальної амплітуди для чогось. Якщо мені в житті доведеться зробити якийсь випад, щось підібрати з підлоги або роз'їхатись на льоду, так, на ожеледиці, то моїм м'язам потрібно буде зреагувати, розтягнутися, щоб я змогла виконати цей рух і щоб я не отримала травму при цьому руху. Тому ми на тренуваннях, присвячених розтяжці, вчимо м'язи набувати максимальну амплітуду в моменті, доступну для них, так, і скорочуватись назад. Питання у тому, що розтягнути м'яз, просто взяти і розтягнути назавжди ми не можемо. Знову таки, це більше не про стан м'язів, а про те, як нервова система цими м'язами керуємо. Щоб зробити будь-який рух, нам потрібні сигнали, направлені з мозку, так, в наші кінцівки, щоб вони могли цей рух Виконати. І потрібно також розуміння пропріоцепція, тобто розуміння свого тіла, щоб ми взагалі в моменті оцінювали, що з нашими суглобами, де вони, як вони працюють, і могли ними якось порухати. Тобто все направляється з голови. І взагалі головна мета якісних тренувань на розтяжку – це саме робота з нервовою системою. І, до речі, всі тренування свідомі, коли ми просто навіть лежимо на підлозі, тут увага, не кажу про те, що ви всіх своїх цілей досягте типу лежанням на підлозі, не про це. Але реально просто навіть полежавши і усвідомлено повідчуваючи кожну частину свого тіла, спробуючи помітити свої лопатки, свої ключиці, свої пальці, порухати ними, ви вже можете покращувати свою гнучкість тим, що ви просто налагоджуєте оцей зв'язок зі своїм тілом, зв'язок мозку з тілом, так? І це може мати більший ефект, ніж, наприклад, якщо ви десь з музикою в наушниках, думаючи про якісь свої проблеми побутові, підете скакати на якомусь там тренуванні, взагалі не замислюючись про те, що ви робите. От це може дати реально менший результат, ніж навіть просто лежання, але усвідомлене. Але знову таки, тут меседж не в тому, що потрібно тільки лежати, а в тому, що ваш рух має бути усвідомленим. Тоді він приносить найбільше користі, бо ми розвиваємо зв'язок мозок-тіло, і наші рухи стають точнішими, і ми і розвиваємо ту функцію, яку нам потрібно. Ми вчимо свій мозок направляти свої м'язи в якісь певні амплітуди, щоб потім ми це в житті могли використовувати. Бо для чого ми цим займаємось? Не для фотографії там в Інстаграм зі шпагатом, а для того, щоб ми в житті могли своє тіло якісно використовувати, мати свободу вибору хобі, там, не боятись травм, не боятись виходити знову-таки там на льоду чи чемодани кудись закидати на полиці і так далі, щоб ми своїм тілом могли користуватися впевнено у своєму житті. З цієї тези про те, що ми не розтягуємо м'язи назавжди, ми працюємо з нервовою системою на заняттях стретчингу, можна зрозуміти декілька пунктів. І, наприклад, перший про те, що біль під час розтяжки – це не окей, і взагалі біль, коли ви сіли на шпагат, умовно, і так, і вам боляче. Це не те, що м'язи вас якось не пускають, це те, що мозок посилає сигнал, що це якась незвична нам амплітуда. Ну, до цього ми ніколи так в житті не робили. Це SOS-ситуація, якась катастрофа сталася, чогось ми використовуємо свої ноги не так, як завжди, і це якась вже крайня амплітуда. І, по-перше, в такий момент ми можемо м'язи тільки скорочувати, бо це просто рефлекс захисний, бо ми кудись роз'їжджаємося, нам треба суглоби свої врятувати в першу чергу. І в крайніх якихось випадках це може призвести до травми, саме розриву м'язів, так? Тому що суглоби нам будуть важливішими, і м'язи в цілому легше буде потім відновити, чим коліно, наприклад, тому може статись травма тут. Або ми просто не зайдемо в цю глибоку амплітуду, бо мозок розумний, він нас зупинить. Він нас зупинить болем, скороченням м'язів, і ми не зможемо в цю глибоку амплітуду піти. І Це свідчить про те, що нам не потрібно ніколи терпіти біль на тренуваннях і тим паче на тренуваннях, присвячених стретчингу. Якщо ви ходите кудись там на групові і вам кажуть, що розслабся і терпи, або, не дай Бог, що хтось на вас зверху там сідає і тягне. Не дозволяйте з собою такого робити, бо це просто травмонебезпечно і немає сенсу. Якщо ми йдемо через біль, мозок в цей момент сконцентрований лише на виживанні, бо стається якась халепа, ми не дуже розуміємо, що саме, але просто нестандартна ситуація, якісь критичні амплітуди, і ми намагаємося вижити, зробити все, що ми можемо для захисту. Розвитку там вже немає. Мозок не думає про те, що треба б цими м'язами тепер навчитися от класно керувати, зараз ми як збільшимо свою гнучкість, ми просто намагаємося вижити. Щоб <laughs> не переходити в стан виживання, а реально давати користь своєму тілу, працювати на покращення своїх показників, нам потрібно працювати в амплітуді комфортній. І тут дуже така розмита грань може бути, тому що багато людей, особливо хто з дитинства, наприклад, зі спорту, я це знаю по собі, бо я дуже любила розтяжку таку, де ти вже плачеш, сидиш і з якоюсь вагою. Але якщо вам здається, що вам подобається цей біль від розтяжки, це не межа комфорту. <laughs> Типу, це просто, чогось ви так думаєте, якісь є на це причини, да, десь з дитинства або там характер, ви хочете щось комусь довести собі і так далі. Ми маємо рухатися в межах комфорту. Тільки тоді, коли вам точно не боляче, це буде давати якийсь корисний вплив. І другий факт, який виходить з того, що ми не розтягуємо м'язи, не завжди працюємо з нервовою системою, це вибір способу, яким ви розтягуєтесь. І базово є декілька таких направлень, да, умовних розтяжки: статична, динамічний стретчинг, балістичний, коли ми кидаємо ноги так, за допомогою інерції, якимись різкими рухами. І от найпопулярнішим, на жаль, <laughs> спойлер, так, є статичний вид розтяжки, коли ми зайняли якусь позу і сидимо в ній хвилину, а потім зайняли другу позу, ще, скоріш за все, при цьому дають команди, наприклад, в складочках всяких тримати коліна рівними, тримати спину рівними, і вас зігнули, і ви хвилинку сидите. Оце, знову-таки, подумайте, немає жодного сенсу просто через те, що в цей момент ми мозок якось рухати м'язами не вчимо. Ми застрягли в одній позі, вона ще знову-таки, скоріш за все, дискомфортна. І конкретно на головну нашу мету навчитися використовувати м'язи в повній амплітуді динамічно під час руху, Ми нічого не робимо. І при такому виді стретчингу, коли ви пасивно 40 хвилин сидите в різних положеннях по хвилині, ви, по-перше, знову-таки можете отримати травми, і ті, які потім про себе дають знати дуже довго, якщо ви колись ходили на якісь групові заняття, бо це часті випадки, і після цього у вас болить одне стегно вже 10 років, то можете розуміти, від чого це пішло, і іноді це вже не до кінця можна виправити, але принаймні на майбутнє ви можете розуміти, як з тілом можна, а як з тілом не варто. Далі, окрім того, що це травма небезпечно, ми можемо в цей момент, і іноді про це прям наполягають, що ми розтягуємо під коління, наприклад, сухожилля зв'язки. І от найчастіше це стосується колін, але можна там і інші частини розтягувати. Важливо те, що зв'язочний апарат, він для того такий міцний, створений, взагалі найміцніша така тканина в тілі, для того, щоб ми цей суглоб оберігали. Тобто це стабілізаторна функція, ми маємо оберегти дуже важливу для нас частину тіла, суглоби, великі, от особливо, типу колін, там, гомілкостопних та застегнових, від того, щоб вони кудись там не вилетіли, залишалися стабільними, могли виконувати свої функції. Якщо ми ці зв'язки розтягуємо, оце та частина тіла, яка може розтягнутися і вже не стягнутися, на відміну від м'язів. Тому особливо, якщо це в дорослому віці, бо коли тягнуть дітей до певного віку, там ще не зрощені кістки тазу, то можуть бути типу різні випадки, коли це окей, і якщо це не професійний спорт, то в дорослому віці, якщо не продовжити цим займатися, ви можете і не відчувати наслідків, якщо пощастить, і все буде добре, навіть якщо у вас не був для цього створений суглоб. Поговоримо про амплітуду суглобів ще для шпагатів трошки пізніше, але в дитинстві ви змогли на нього розкрити, то зараз ви можете просто на нього не сісти, але все буде нормально. Це якщо все добре. Але якщо ви в дорослому віці підете на стретчинг, де вам будуть тягнути під коління сухожилля, то ви можете просто втратити нормальну стабільність коліна, і ваші коліна почнуть боліти як мінімум раніше, ніж могли би, тобто дегенеративні процеси почнуться раніше, і це буде нестабільність, і це повпливає не тільки на коліно, наприклад, якщо про них говоримо, а й по-любому на ланку вище, нижче, на стопи, на тазостегновий. Десь, наприклад, тазостегновий, щоб компенсувати це розбовтане коліно, він стане ще міцнішим таким, і у нас з'являться набряки через те, що там будуть застої, через те, що суглоб нормально не рухається. Тобто це такий ком, який нарощується, і от краще те, що має бути стабільним, не розгойдувати. І якщо у нас там щось створено природою міцне, то подумати про те, що не треба його силою через біль розтягувати. Тому я Проти використання статичного стретчингу в класичному розумінні. Іноді ми можемо затримати якусь позу подовше, наприклад, це може мати сенс як елементи цього вбудованого в тренування. Але більшість тренування зі стретчингу мають містити все-таки динамічні вправи. І динамічні це не значить, от я казала, що є балістичний стретчинг, там де ми ноги кидаємо, да, в усі сторони, це не про це. Це про те, що це рух. І от у мене в телеграм-каналі ви можете знайти його в описі під відео і знайти там приклади вправ, я їх спеціально додам, на стегна, як альтернатива статичному стретчингу, що можна робити, динамічні вправи на розвиток рухливості кульшових суглобів і не тільки, і на розвиток, власне, гнучкості стегон. Так, що є рухом в комфортній амплітуді, що буде розвивати гнучкість. Тобто головний висновок на цьому етапі, що якщо ви займаєтесь гнучкістю, то ви маєте розуміти, навіщо ви це робите. І ви це робите для того, щоб у побуті вам було легше, ви могли вільно жити в своєму тілі, відчувати себе не сковано дерев'яно, як часто так люди про себе кажуть, мати можливість давати більші показники в силових тренуваннях, якщо ви це робите, бо ви зможете збільшити амплітуду знову-таки м'язу, в якій він зможе і потім під силовим навантаженням розтягуватись, і в ексцентричній фазі він зможе теж вам давати кращі результати. Так? І якщо ви не працюєте, а маєте хобі якісь, як ігрові всякі види спорту, так, теж нормальний розвиток гнучкості може вам в цьому допомогти. І для цього вам потрібно розвивати зв'язок мозок-тіло, і для цього вам потрібно працювати свідомо з динамікою. Якщо ми хочемо навчити м'язи в динаміці розтягуватись, то ми маємо робити це. А статично м'язи розтягнути ми не можемо, але можемо розтягнути зв'язки і отримати проблеми зі суглобами. Тому краще принаймні такі тренування, де ви, правда, 50 хвилин сидите лише в статичних позах, не використовувати, просто або заміняти на щось, що буде вам більш корисно, якщо ви вже потрапили на таке тренування, або їх просто уникати. Ну і взагалі, розвиток гнучкості дуже класна, так, для нас робота, окрім от прогресії видів спорту, відчуття свободи в житті, це може нам працювати на покращення постави у комплексі з іншими діями, які допомагають покращувати поставу. Знову-таки, це запобігання можливим побутовим травмам, травмам на тому ж спорті теж. Тому цим займатися дуже, дуже важливо. Паралельно з розвитком гнучкості дуже важливо розвивати мобільність суглобів. І отут mobility напрямок зараз теж стає дуже популярним, і не завжди можна відрізнити, що є mobility, що є стретчингом. І базово Зараз дуже часто в тренуваннях просто об'єднують такі вправи, і це оптимальний варіант, знову-таки, якщо ви в динаміці, і ви робите все в комфортній амплітуді. Базово mobility спрямовані на те, щоб розвинути рухливість ваших суглобів, тобто, наприклад, щоб у нас кульшовий суглоб вільніше рухався в усіх доступних для нього площинах, напрямках руху. А кульшовий, да, тазостегновий суглоб у нас може рухатись в усіх трьох площинах, тому ми маємо ним частіше рухати, тобто виконувати регулярні mobility вправи протягом кожного дня, насправді, особливо якщо у вас не якась дуже активна робота, ви або сидите, або просто на ногах, ну, типу, ходите, стоїте, щось таке, то вам важливо займатися великими суглобами з усіх сторін. У мене є багато відео, де я пояснюю, як це впливає на набряки, як це впливає на поставу. Кому цікаво, продовжуйте переглядати, знайдете для себе багато теж корисного. Але базово золоте правило для всіх, що mobility, такі рухи суглоби, вони мають бути постійно для того, щоб знову-таки зменшуємо ризик травматизації і покращуємо взагалі відтік, мікроциркуляцію речовин у тілі, покращуємо свої побутові паттерни, типу ходи, так, базових присідань. А розвиток гнучкості – це робота, знову-таки, з м'язами в якусь більшу амплітуду. І, правда, ці вправи часто пов'язані, бо якщо ми працюємо якимись випадами на те, щоб порозкривати свій тазостегновий суглоб, то м'язи довкола суглоба і м'язи стегна теж будуть в цей момент працювати, якісь нерозтягнення, якісь нескорочення, і тим самим ми працюємо і над своєю гнучкостю. Для того, щоб розрізняти, що саме ви хочете, але знову-таки найкращий варіант – це просто об'єднання в динаміці. Не можу в темі про розтяжку не сказати про шпагати. Якщо все-таки у вас є мрія доросла сісти на шпагат, то, по-перше, ніхто не може вам цього заборонити. Якщо ви вже хочете сідати на шпагат, то ви просто маєте розуміти причини, наслідки, так, що може з тілом відбуватися, чи доступно це вам. Якщо це вашому суглобу недоступно, зараз скажу про це, то, можливо, вам все одно на це, і ви готові піти і там на якісь травми, але для того, щоб сісти на шпагат. Ситуації бувають різні. Наприклад, коли я думала, що моя кар'єра буде пов'язана з танцями, то я була впевнена, що мені обов'язково потрібні шпагати і мінусові. І, ну, принаймні, я була впевнена, що це мені точно потрібно, не зважаючи на наслідки. Так, я була готова до того, що наслідки будуть. Якщо у вас просто є якась, можливо, дитяча нереалізована мрія, або, ну, от чогось ви хочете сісти на той шпагат, але не розумієте, що це не дуже добре, або, можливо, ви прям думаєте, що шпагат – це класно, і це показник здоров'я, так, і гнучкості, то давайте поговоримо про це. Якщо зі продольними шпагатами ще куди не йшло, але знову-таки тут дуже часто питання до перерозтяжіння зв'язок, от саме підколінних, і це взагалі не дуже класно. До поперечного шпагату питань набагато більше. Я думаю, що хто колись займався цим, ви могли помітити, що на продольні сідається часто легше, ніж на поперечне, і от поперечний шпагат був моїм болем просто Як я його тільки не тягнула, але ідеальної форми так і не досягла. А питання у тому, що у людини з нормальним кутом в шийково-діафізарним кутом, тобто, ну, взагалі кутом, під яким стегнова кістка заходить якби в таз, да, в суглобі. Під нормальним кутом людина не може розкритись в таку амплітуду, бо там просто буде заважати кістка тазу зверху і, типу, не вийде такого розкриття. Воно може вийти в нахилі, якщо таз нахилити вперед, тому, можливо, хтось помічав, що вам лежачи, наприклад, ви можете сісти на поперечний шпагат, а сидячи немає. Оце через те, що тоді таз в нахилі, і тоді це більше допускає амплітуду ця в суглобі. Знову в дитинстві, поки не зрощені кістки тазу, це організувати легше. Якщо ви знаєте знайомих або самі такі, хто у дорослому віці легко сів на шпагат, взагалі без питань за 2 тижні, то отут питання, скоріш за все, до того, що у них збільшений цей кут в суглобі природньо. Тобто і їм просто ця кістка дозволяє це зробити, знову тут питання не в гнучкості навіть м'язів, так? А є люди, у яких цей кут ще менше, ніж норма, їм взагалі будь-які мобіліті тренування буде даватися складно. І тоді ми не хочемо прийти до якоїсь стандартної амплітуди, а ми хочемо працювати зі своїм стегном в межах його можливостей і просто розкривати всі його можливості до руху, прийняти свої стегна і працювати з ними комфортненько на їх розвиток, насправді користь для них. Давайте коротко підсумуємо. Гнучкість потрібно розвивати всім, рухливість суглобів потрібно розвивати всім в адекватних межах для того, щоб запобігати травмам, в житті почувати себе краще і мати змогу покращувати свої силові показники, показники там інші суміжні тіла, тобто і спритність, і рухливість загальна, все це буде пов'язане між собою. Тому дуже класні тренування. Найкраще буде займатися такими суглобними руханками, розвитком гнучкості перед силовими тренуваннями. Якщо ви обираєте між розминкою і заминкою, то як розминка це дасть вам знову-таки змогу краще, ефективніше провести основне тренування. І на заминку ви теж можете це використовувати, але знову-таки не статику, бо статика сенсу не матиме, тому що ми там не працюємо над функціональністю, не працюємо над зв'язком мозок-тіло. Нам найважливіше розвивати в моменті можливість збільшити амплітуду, а потім її зменшити, так? Бо всі м'язи еластичні, і вони мають скорочуватися, розтягуватися. Ми просто можемо цей процес покращувати, робити ширшим умовно. І найкраще буде, незалежно від того, робите ви силові тренування, не робите, на кожен день приділяти увагу руханкам і окрім навіть ранкових руханок, типу по 15 хвилин вранці, класно ще приділяти цьому увагу буквально по 5 хвилин, але частіше протягом дня, особливо якщо ви багато сидите або стоїте в яких неоптимальних позах, банально, щоб тілу допомагати цей день якось легше пережити і щоб воно не боліло потім, або зараз вже, або згодом, коли ресурс такий тіла стане меншим і всі компенсації стануть вже болісними. Тому цим важливо займатися, але краще обирати динамічні варіанти, і ми в жодному разі не працюємо через біль, бо робота через біль – це просто стан виживання, тіло не думає взагалі про ваші там шпагати. Йому потрібно, щоб ви не пошкодили свої суглоби, а бажано і м'язи теж. Тому працює такий стопір, рефлекс, який нас змушує зупинитись, подати біль для того, щоб ви якось схаменулись і перестали цією якоюсь ерундою займатися і зайняли безпечне для себе положення. Як вже казала, в Телеграмі зможете знайти вправи конкретні, кружочки, які ви зможете повторити. Також, якщо вам подобається мій підхід до тіла, ви можете з ним ще більше ознайомитися на каналі і прийти займатися разом на тренуваннях в онлайні. У мене є як курси в записі, персональна робота, так і групові онлайн наживо тренування, коли ми в Zoom в невеличких групах пропрацьовуємо все тіло, і завжди такі заняття починаються з першого курсу бази, на який майже щомісяця йде набір, там, де ми за місяць пропрацьовуємо базу власне тіло, тобто знайомимося з усім, і з м'язами живота, з диханням, з паттерном кроку, з тазовим дном, з усіма суглобами, гнучкістю, поставою, з силовими показниками потрошку теж, тобто вчимося активувати ті ж м'язи сідниць, правильній техніці і так далі. А далі, якщо ви залишаєтесь тренувати зі мною, то ми на постійних групах просто розвиваємо всі показники свого тіла, або після цього базового курсу ви можете йти в зал, можете йти на якісь там ігрові тренування, на теніс, на плавання і так далі, і мати впевненість у тому, що ваше тіло якісно працює, що у вас оцей зв'язок мозок-тіло налагоджений, бо ми там за свідомі тренування, за те, що нас розвиває, а не просто ми присідаємо для того, щоб присідати, чи розтягуємось для того, щоб розтягуватись. Тому, якщо вам це цікаво, всі посилання будуть в описі під відео, там терміни, графіки, ціни, можливість записатися, все буде там, переходьте і будемо займатися разом, буду рада вас бачити. І також дуже вдячна буду вам за коментарі, якщо ви поділитесь своїми історіями, можливо, у вас є не дуже приємний досвід з розтяжкою, або якісь ще питання, які я не розкрила у цьому відео, або ви просто хочете написати цей коментар для підтримки україномовного контенту про тіло, то буду дуже вдячна за це. І до зустрічі у нових відео. Всім гарного дня!